Обираєте кондиціонер? KlimatCenter пропонує продаж, встановлення та сервіс кондиціонерів по Чернівцях і області. Телефонуйте, підберемо найкраще рішення саме для вашого приміщення. Обираєте кондиціонер? KlimatCenter пропонує продаж, встановлення та сервіс кондиціонерів по Чернівцях і області. Телефонуйте, підберемо найкраще рішення саме для вашого приміщення. Обираєте кондиціонер? KlimatCenter пропонує продаж, встановлення та сервіс кондиціонерів по Чернівцях і області. Телефонуйте, підберемо найкраще рішення саме для вашого приміщення.